Люксовий міні-трактор на широких та великих колесах. сім і п'ять на двадцять передні колеса, одинадцять і два на двадцять вісім задні колеса. Має сумасшедший кліренс даний міні-трактор і мегапотужні передній та задній міст. От, будь ласка. Якщо з тима мостами у нас вже ніяких проблем не було, то з цими тим паче ніяких проблем і не буде, в принципі. Зараз підемо подивимося. Ось надпотужніший задній міст. Додатково встановлений двохсекційний гідравлічний розподільник, ресівер на компресор. Компресор, естественно, також входить в комплектацію. Розетка під пневмо, е- пневморозетка, так би мовити. На причеп або куди там ви будете використовувати цю пневмосистему. Трьохточковий навісний механізм, вал відбору потужності, фаркоп. Е, на даний, даний трактор облаштований двохсекційним гідравлічним розподільником. Панель приладів автомобільного типу. Все як положено. Чотирьохциліндровий дизельний двигун на п'ятдесят кінських сил. І даний мінітрактор, даний мінітрактор коштує на даний час сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Всі трактора йдуть з безкоштовною доставкою, куди б ви не замовили цю техніку. Привеземо прямо у двір, там ви протестуєте і заберете.